Два шматочки свиної лопатки поклала і вару бульйон. Кинула лавровий листочок, посолила, цибульку одну і помаленьку, щоб варилося. Зварила м'ясо, вийняла, залишився бульйон, я його перецідила. І сюди додаю морквинку одну покришила. Морква закипіла. Тепер я сюди додаю чечевицю. три-чотири ложки. У мене невеличка каструлька, і от в мене сьогодні буде такий смачний супчик. Прокипіла чечевиця вже гарненько з морквою, і замість картошки я додаю молоденький кабачок. Оце в мене буде сьогодні такий суп. Порізала шматочок відвареного м'яса і теж сюди додаю, щоб разом уже все прокипіло. Додам сюди шматочок вершкового масла для аромату і для смаку. І фінальний штрих — кропу накришила. Дуже ароматний суп, легкий, я вважаю. Так що буде корисно і смачно. М, яка смакота. І ось такий в мене сьогодні обід. Суп гарний і смачний. Це на перше. А на друге в мене гречана каша і шматочок ковбаси домашньої. Теж буде смачно і з вершковим маслом. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!